Всім привіт! Сьогодні ми розберемо синдром іліотібіального тракту. Іліотібіальний тракт звучить не дуже знайомо багато для кого. Але ж якщо подивитися на картинку, то ви побачите, що ця тканина йде від клубової кістки, тобто тазу, через зовнішню сторону стегна і, перекидуючись через коліно, кріплеться до великої гомілкової кістки. Тобто вона покриває всю зовнішню сторону стегна та коліна. І якщо придивитися ще більше, ви побачите велику білу частину і маленьку красну. Ось ця маленька красна – це м'яз, а велика біла – це сполучна тканина, тобто сухожилля. І ось ми маємо велике, міцне, упруге сухожилля, яке може щось тримати, стабілізувати доволі великі суглоби. І е, м'язову частину, яка може ще більше натягнути, напружити ось цю сполучну тканину, тобто додати стабілізації. І тому її ще називають широкий напружувач стегна. І в своїй практиці я доволі часто бачу перенавантаження, перенапруження і травму цих тканин. А якщо подивитися на просторах інтернету, то ви доволі часто теж могли побачити таку картинку. Коли рекламують міофасціальний реліз і ролери для нього, то ілюструють це найчастіше якраз масажем іліотібіального тракту. Тобто схоже, що ця проблема розповсюджена не тільки в моїй практиці, але ж саме тому і цікаво розібратися, а за що відповідає цей іліотібіальний тракт і як так може вийти, що ми його перенавантажуємо. Яку таку слабкість бере на себе він і перенавантажується? І чи варто в такому сенсі його розслаблювати масажем, якщо він ще й працює за когось іншого? Е, може, він тоді не зможе скомпенсувати якісь інші проблеми, а треба спочатку розібратися з ними, щоб розвантажувати його. Так що давайте розбиратися. І ось якщо ми подумаємо, а за що відповідає іліотібіальний тракт, то так, він відповідає за стабілізацію і коліна, і тазостегнового суглобу під час руху, тому що наші ноги – це доволі рухомий сегмент. Але ж він ще й робить відведення ноги в сторону і або нахили таза в сторону відносно ноги. І найчастіше такий рух ми бачимо під час ходи, бігу або стрибків, тому що коли у вас одна нога йде вперед, а інша назад, вони нахиляють за собою клубові кістки. Тобто нога, яка рухається вперед, нахиляє клубову кістку назад. І протилежна нога, яка рухається назад, нахиляє, нахиляє клубову кістку вперед. І постійно змінюючись, вони нахиляють таз в різні сторони і повертають за собою. Тому, коли ми ходимо, наш таз повертається за передньою ногою і нахиляється в цьому напрямку. А груди, відповідно до цього руху, роблять свій протилежний. І тому, коли ми ходимо, наші груди і таз рухаються в скрутку.
І ще з нахилом. І між ними залишається поперек, який насправді доволі сильно залежить від цих рухів. Тому що там є хребці, а між ними є диски. І диски – це хрящова тканина, яка гідрофільна. Але ж вона залежить від рідини, яка навкруги неї. І щоб заработав насос, який може зробити обмін цією рідиною, треба, щоб щось постійно стискало та розтягувало хрящ, але ж непомірно. І от якраз хода і є такий динамічний рух, який непомірно стискає та розтягує наші диски. Саме завдяки ось цьому скручуванню між тазом та грудями. Тому для нас дуже важливо зберігати цей нахил з поворотом в нашому тазу, коли ми ходимо. І як так може відбутися, що ми його втрачаємо? І як ми це побачимо? Найчастіше ми тут зустрічаємо дві найрозповсюдженіші проблеми. Перша – це плоскостопія продольна. Якщо людина втрачає продольну арку і вона вже не може робити довгий крок з перекатом через великий палець, то вона адаптується до втрати цієї арки тим, що нахиляючи всю вагу на внутрішню сторону стопи, там нема вже амортизації, вона розсуває ноги ширше і розвертає стопи назовні. Через це важко вже робити довгий крок вперед, тому вона робить такі широкі кроки більш в сторони і розкочується, як шкаф або як пінгвін, тобто кроки стають не довгі, які якраз робили нахили клубових кісток, а ось такі широкі, людина просто переносить вагу із сторони в сторону. І тому такого глибокого руху між клубовими кістками не відбувається, і таз припиняє свої повороти та нахили. Через це зовнішня сторона стегна постійно перенапруження, ноги постійно трішечки ширше, ніж таз навіть. І е, виходить так, що центр ваги через це зміщується вперед, і ми сплощуємо поперековий лордоз, і руху там вже не відбувається, посилюємо грудний кіфоз, та ще й голова виходить вперед, зглажуючи шийний лордоз. Тобто така постава дуже погано вплине не тільки на нашу ходу, а й ще й на всю поставу. І в такому сенсі треба працювати з продольним плоскостопієм, оскільки це травма з'єднувальної сполучної тканини плантарного апоневрозу, то окрім вправ для м'язів стопи, насправді треба додати індивідуальні устілки, щоб вони підтримували стопу в тому положенні, яке потрібно, щоб була арка, і щоб людина змогла ходити довгими кроками, переносячи вагу через п'ятку на великий палець. І тоді повернеться той самий рух в таз. І е, іліотібіальний тракт буде як розтягуватись, так і скорочуватись, тобто його широкий напружувач м'яз. І саме через це припиниться ось це постійне перенавантаження монотонним положенням.
Як ще ми можемо втратити е, такий рух з поворотом та нахилом тазу? Якщо є травма якраз клубокрижового суглобу, того самого, завдяки руху в якому і відбуваються повороти та нахили тазу. Е, в йозі дуже легко травмувати, коли ми робимо великі шаги, як в вірабхадрасані, наприклад, або в шпагатах. Ось там наші ноги рухаються в протилежних напрямках, доволі амплітудно, тобто в крайню, в крайні напрямки. І це може травмувати наш крижоклубовий суглоб, якщо таз не дивиться прямо на передню ногу. Якщо вам цікаво, то докладніше про це в мене є відео про травми крижоклубового суглобу. Але ж е, можна ще і без йоги це зробити, наприклад, довго сидіти на одному місці. А ще, якщо у вас є зайва вага або вагітність, наприклад, або вісцеральне ожиріння, то ось ця зайва вага, під час, коли ви сидите, тисне на ваші клубові кістки, розсуваючи їх назовні. І тому, коли людина вже встає, суглобу дуже важко рухатись безпечно в тих напрямках, в яких він повинен рухатись. І е, тому він починає просто травмуватися, тому що нахил цих кісток змінився через те, що доволі довго м'язи не працювали, ніяк не підтягували ці кістки в їх нормальне положення, а ось зайва вага якраз розсувала їх назовні. І тому, коли вже людина встане, вона втратить такий довгий шаг, а знову почне перекачуватися з однієї сторони на іншу. І е, саме тому знову через такий широкий, а не довгий крок, е, ми перенавантажуємо наш іліотібіальний тракт. І продовжувати його просто масажувати насправді немає ніякого сенсу. Тобто він буде слабкішати, тому що ви не робите довгий шаг. Тому що треба працювати з м'язами стопи та зробити устілку, або попрацювати з крижоклубовим суглобом та зміцнити ваші сідниці, щоб вони насправді допомагали робити великий, тобто довгий крок. Про стопи в мене є відео в онлайн-студії, про те, як працювати з крижоклубовим суглобом, є на цьому каналі відео, ви можете його знайти. І е, якщо ви вирішили ці проблеми, то далі дуже важливо відновити просто е, довгий крок. Найчастіше це легко зробити, просто якщо ви будете ходити швидко. Ну, тобто це найпростіше, що ви можете для цього зробити, коли у вас вже цей суглоб рухається і не болить, коли ви поклали устілки і поробили вправи для м'язів стопи, щоб ви могли використовувати повноцінно свою стопу, ви можете собі дозволити ходити швидко, тому що тоді ви вже не будете розкочуватися із сторони в сторону, а ви будете насправді робити довгий крок. І всі м'язи, які за це відповідають, підключаться в цю роботу.
Хоча можна і по-іншому зробити, і можна окремо тренувати всі м'язи. І е, трішечки пропрацювати і іліотібіальний тракт окремо. Тобто, щоб широкий напружувач стегна розтягувався та напружувався, і щоб ця тканина могла сковзити вздовж інших м'язів і працювати, тому що її волокна вплетаються і в наші хамстрінги, і в наш сідничний великий м'яз, і в наш малий і середній м'яз. Тобто вони синергісти, вони працюють разом, і тому пропрацювати деякі рухи було б якраз непогано. І в терапії є такий напрямок, як пропріоцептивна нейром'язова фасилітація пі ен еф, і е, як невеличкий розділ там є локомоторний тренінг. Доволі цікавий напрямок, тому що він працює якраз з паттерном ходи. І деякі вправи, які відновлюють паттерн ходи, якраз допоможуть пропрацювати і іліотібіальний тракт, і всі м'язи-синергісти, які з цим пов'язані. Тобто це допоможе вам застабілізувати ваш кульшовий під час руху і ваш колінний суглоби. Переходимо до вправ. Для початку зробимо вправи навколішках. Тобто встаємо навколішки, піднімаємо коліно назовні і, підтягуючи його до плеча, стискаємо бік. Потім, штовхаючи коліно назад, ми тягнемо стопу в протилежну сторону. І знову з видихом стискаємо бік. На вдихі розтягуємо. Рухаємо ногою паралельно підлозі. На вдихі розтягуючи бік і на видихі стискаючи. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, зробимо на іншу сторону, піднімаємо коліно назовні і, підтягуючи до плеча, стискаємо бік. Вдих, штовхаючи коліно назад, тягнемо стопу в протилежну сторону. Видих, стискаємо. Вдих, розтягуємо. І зараз ви бачите саме той рух, який є дефіцитним для нашого тазу. Але ж це допоможе і нашому попереку теж. Видих, стискаємо. Вдих, розтягуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Зараз встаємо.
І стоячи, ми можемо зробити той же самий рух. Ми піднімаємо коліно назовні і, перехрещуючи ноги, ми залишаємо вагу на опорній нозі. Ця нога може торкатися підлоги, але ж не робимо перенос ваги на цю ногу. І залишаючи вагу, ми нахиляємо корпус протилежну сторону від ноги. І знову піднімаємо коліно, ми бачимо, як таз нахиляється в одну сторону. І перехрещуючи ноги, бачимо, як і корпус, і таз нахиляються в іншу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз зафіксуємо в цьому положенні. Ми натягуємо якраз іліотібіальний тракт, натягуємо грушоподібний м'яз і зробимо ще вправо. Піднімаючи руку, розтягуємо бік, вдих і видих, протилежний бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо і змінюємо сторони, піднімаючи коліно назовні, вдих. З видихом перехрещуємо, не забуваємо, що вага на опорній нозі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, притискаючи п'ятку, фіксуємо, піднімаючи зовнішню руку. Вдих, змінюємо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо.
Ще одна вправа. Ми опускаємо коліно під коліно і, штовхаючи стопу назовні, ми намагаємось не коліно піднімати. Зараз в нас буде зовнішня ротація і таз нахиляється назад, а навпаки, ми піднімаємо стопу, тому у нас внутрішня ротація стегна, і таз нахиляється в іншу сторону. Тому неважливо, як високо ви піднімаєте стопу, але ж тягніть саме стопу вгору, а не коліно. І опускаючи коліно під коліно, ми піднімаємо стопу в сторону. І ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо сторони. Опускаємо коліно під коліно і, піднімаючи назовні вдих, опускаємо видих, вдих, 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 видих. Відпускаємо. Що ж, ось ці декілька вправ як примір того, як можна тренувати ваш іліотібіальний тракт і всі м'язи-синергісти, і сідниці, і е, хамстрінги, і гомілкові всі м'язи. Але ж не забувайте, якщо така проблема виникла, це означає, що у вас змінилася ваша постава. І щоб знову повернути довгий крок, вам треба пропрацювати або з стопами, або з вашим крижоклубовим суглобом. Тому спочатку розберіться з цією проблемою, відновіть свою ходу і допоможіть своїм м'язам знов підключитися в баланс навкруги їх спільної роботи. До побачення!